Привіт, малята! Доброго дня, мама і тата! Сьогодні пропоную взяти на прогулянку на вулицю з собою м'ячик. Він може бути різного кольору, різної форми. Всякі м'ячі нам згодяться. Але перш ніж перейти до вправ з м'ячами, давайте зробимо з вами розминку. Цікаві завдання.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Малята, щоб наш м'ячик подружився з нашими ручками, виконаємо деякі завдання з м'ячем. Спочатку розкочуємо його між долоньками. Хвилинку. На одній долоньці, на іншій. Далі м'ячик, як колобочок, обкочується навколо нашої голівки. Ось так. Протилежний бік декілька разів. Далі навколо тулуба в один бік. Два-три рази прокочуємо, щоб пальчики проснулися. В інший бік. Розставляємо широко ніжки, покотився м'ячик по стежинці ніжці по одній, по другій. Ось так. Ось так. А далі м'ячик прокочується між ніжками.
Ніби вісімку малюємо. Ось так. М'ячик і ручки подружилися. Тепер виконуємо наступні завдання. Підкидаємо і ловимо м'ячика. Підкидаємо, плескаємо і ловимо м'ячика. А потім використовуємо на майданчику ігровому предмети, які у нас є, щоб влучити м'ячиком в ціль, перекинути через якусь перешкоду. Ми зараз використаємо предмети, які і спортивні споруди у нас на майданчику, а ви підберете в залежності, де ви будете гуляти, і виконуєте подібні завдання. Приєднуйтесь. Влучить в кільце, наприклад. Є. Вправлятися можна із баскетбольним щитом. Влучити в баскетбольне кільце. Мимо. Ух, м'ячик хитрий, пострибунчик. Є. Ось так. Для наступного завдання нам потрібна стіна будинку. Відбиваємо м'ячика від стіни і ловимо. Плескаємо і ловимо. А тепер спробуємо повернутися і піймати м'яч. Оп! Не вийшло. Спроба номер два. Оп! Вийшло. Впевнена, що у вас теж вийде. Наступне завдання, малята, виконуємо на асфальті, тому що на травиці м'ячик не стрибає. Потрібно м'ячика відбити і піймати. Слідкуємо за поставою, спинка рівна. Всі ці вправи ми робили з вами в залі. А тепер повторюємо, закріплюємо на вулиці. М'ячик плескаємо і ловимо. А тепер пропоную погратися в гру. Повертаємося на спортивний майданчик. Пропоную, малята, погратися в гру, яка називається «Лови, кидай, падать не давай». Підкидаємо м'ячик з вами стільки разів, скільки, наприклад, на нашому майданчику певних предметів. Ось, наприклад, закопані колеса. Рахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість. Нам потрібно підкинути м'ячик і піймати шість разів, щоб він не впав. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступне завдання. Порахуй, наприклад, скільки дерев навколо тебе. Рахуємо берізки. Одна берізка, дві берізки, три, чотири, п'ять, шість. Шість берізок теж. Завдання ускладнюємо. Шість разів підкидаємо і плескаємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Порахуй, наприклад, скільки драбинок знаходиться. Рахуємо. Одна драбинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підкидаємо десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мої ручки справились з завданням, м'ячик від мене не втік. Певна, що у вас також вийде. Ще хочу сказати, якщо у вас під ніжками на вашому ігровому майданчику буде тверда поверхня, від якої м'ячик добре відскакує, ви так само можете відбивати м'ячика скільки разів, скільки, наприклад, вам завдання дасть мама чи тато порахувати якісь предмети. Пробуйте, і у вас все вийде. До нових зустрічей, малята!